Головні новини міжнародної логістики за тиждень. Польща планує створити найбільший логістичний хаб в Європі.
Польща оголосила про намір побудувати найбільший перевалочний логістичний вузол у Європі. Цей проєкт спрямований на зміцнення позицій країни як ключового транспортного центру між Сходом і Заходом Європи.
Нідерланди. Уряд виділить сто п'ятдесят мільйонів євро на будівництво парковок для вантажівок.
Уряд Нідерландів прийняв рішення інвестувати сто п'ятдесят мільйонів євро у будівництво нових парковок для вантажних автомобілів. Це спрямовано на покращення умов праці водіїв та зменшення проблем з нестачею місць для відпочинку.
Україна, Румунія та Є С посилюють співпрацю для розвитку дунайських портів.
Україна, Румунія та Європейський Союз домовилися про посилення співпраці у розвитку дунайських портів. Це сприятиме покращенню логістичних маршрутів та зміцненню економічних зв'язків у регіоні.
Ще більше новин ви можете знайти у нашому телеграм-каналі. Будьте в курсі головних подій разом з Корсель.